Ось таке гарне блюдо получилося із пойманої рибки, з двох карасів і з ляща. Бачите, яка смакота. Свіженьке. Щас сідаємо вечерять. Рибку спіймав зранку, а жарену вже будемо їсти вечором. А далі, друзі, дивимося, як я її ловив. Дуже цікаво.
О, диви, нічого себе. Ребята, тільки вкинув. Тільки вкинув, блін. Опа. О, друзі. А на опариша карасело.
Друзі, доброго ранку. Сьогодні я знову на рибалці в заброд, тут у густій траві. Ну, сьогодні буду ловити на дві вудки поплавочки. Одна із кольцями, звичайна зимня така котушечка, щоб можна було підмотувати. 4-метрова, друга вудка теж 4-метрова, махова, глуха оснасточка. Тут я вже підкормився, де попередній раз ловив. Тут воно так проходик узенький між зелом є. З прикормки ось небагато, трошки тут прикормився. У мене все дуже просто. Зварив половинки гороху і пшона. Ну, як зварив? Я беру каструльку, наливаю туди води, вкидаю горох, проварюється, прокип'ячується горох хвилин до 10. Потім засипаю стільки з пшона і ще хвилин 5, а потім ставляю і окутую в тепло. Можна одіялом, якоюсь теплою курточкою, куфайкою, ну хто чим. І оставляю до ранку. І воно таке розсипчате, получається, пахуче, запарене. І додав сюди фанатик солодкий карась. От і вся прикормка. Наживка, черв'як і опариш. Більш нема нічого, пробував на різне, не хоче. Може, щось я трошки не вмію, ну, рибачу як умію. Так що сьогодні вже трошки раніше, зараз десь хвилин 20 на п'яту. Так що попробуємо рано зранку, а то я все пізно лягаю і рано тоді не проснуся. Так що не тратим час, поїхали ловити. Все остальне в процесі.
Наживляємося. Зараз ми Зараз ми спробуємо на червачка. Я вам скажу, що не дуже удобно на поплавочку ловить у заброд, що стоять на одному місці. Якось, як на мене, та ще стоячи, як на березі сидиш, це зовсім друге діло. А в воді треба стоять майже практично не двигаючись. Це коли ви ловите на боковий кивок, то у вас якось ви трошки зайняті. І воно відволікає. А коли на поплавочку, то трошки. Ну, я рибалю недовго, як ви знаєте, 2-3 годинки максимум. Ось такий пучечок черв'ячків і закидаємо. Вже он щось дме бульби. Так, ну що ж, поїхали. Опа. Приблизно десь так. Бутербродик. Ще не всі опариші окуклились, та ще ні, ще є. О. Так, ну ось. Приблизно таким макаром. Поплавці учора придбав такі яркі. <laughs> А та я спеціально, щоб. Ой, ну та ладно. Спеціально, щоб було видно. Не мені, а на відео, як знімаєш, щоб було видно покльовку. Опа. І є перший. Опа. І є перший. Ось так, друзі. Бачите. Бачили, яка різка покльовочка.
О, ось так. І є ось перший лящик. Перший лящик вже і єсть. Ну, мені возьмемо його додому, бо сказали, дома закомандували, що треба трошки рибки. А клюнув він у мене на бутерброд. І я вам скажу, досить швидко. Просто риба зачіпатися за жилку. Ух, гад, а що ж такое? Ах, ви бачили покльовку, яку гарну. Ех, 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 ех. Опа. Опа. О, друзі, а на опариша карасело. І гарний який. Так, тихо, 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 дружище, тихо, тихо. О, бачите, який гарний карасик. І це ми возьмемо на жарюшку. А то щось. Зараз, якщо ще я його не випущу. Ай! О! Опа! Друзі, бачите, а? Карась клюнув на опариша, а лящ на черв'яка з опаришем. Ну, була в мене покльовка чисто на черв'яка хороша повело. Ну, на жаль, не почепилося.
Так що якось так. Зараз додамо ще опариша сюди. Друзі, не обов'язково ловити десь на ямі, закидати далеко, на глибину. Можна ловити і в траві. Можна навіть не обов'язково в заброд. Можна десь знайти, де зараз зело, трава під самим берегом, не на довгу утку. Ну, як з берега, то можна і довшу вудку, там 5 чи 6 метрову. І він лазить, рибка і карась, і навіть лящ лазять у траві на мілині. Що, друзі, ось бачите, тут передо мною зело, а потім такий проходик і далі зело. А далі вже, можна сказати, русло. Ну, тут, де я ловлю, тут теж є течія. Невеличка, ну така помірна течія, але тягне. Воно, я гадаю, там, де є хоча б невеличка течія, воно і краще. Де зовсім тихо, нема течії, ну то більш для карася так. Ну, от чомусь я вон там в затоні чеку пробував, щось там не хоче. Ну, в прошлому році я ловив там карася з берега на поплавочку, закидав під траву, то ловив. Ну, в прошлому році і позапрошлому році лящ був і ловився там на ямах, на виході з ями, перед ямою. Але щоб отак на мілині, у траві в густій, то я не спіймав ні одного. О! А! Ха-ха-ха-ха-ха! Бачите, а це на опариша Клюнула красноперочка. Ось така. А повело добре. Біжи. Тут опять щось. Ось. Ух ти. Ага, який гарний краснопер. Дивіться. Це вже така гарнюня красноперка. Вона то, конечно, є і набагато більша. О, бачите.
Ух ти. Гада, що ж таке? Мов щось було повело. І знову нічого. Ух ти. Ох, ох, ёлки-палки. Ох. Ах. Сход, друзі, бачили? І тут було повело, і тут повело. Ну що ти будеш робити? Ну нічого. Не так уж це й страшно. О, ні. Оцю вудку зніму. О, тут щось поперло. Ну це краснопер, бачите? Ой, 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 тихо, тихо, тихо. Ух ти, гад! Ех, ну що ти будеш робити? Ех. І опять сход. Граминку можна і підкормити. О.
Оба! Ох! Друзі, є.
Оба! Ох! Друзі, є. Ух! Ну, це. Ну, це маленький лящик. Цього ми друга випустимо. Пливи. Це, мабуть, даже і не заліковий. Да. Бачите, сказав, що на опариша щось у цьому році лящ не клює. А ви бачили, на опариша клюнув. Так що, бачите, сьогодні опариш працює краще, аніж черв'як. Ну, надо пробувати. Надо пробувати, щоб було у вас нескільки наживок.
Ух ти, гад, ви бачили? Ух ти. <laughs> Ну, що ж ти будеш робити? А що ж таке? Висмикнув із рота. На жаль, на жаль.
Да. Трошки дискомфорту такій рибалці, що стоїш все время у воді, хоч і в костюмі на одному місці. Трошки тупцюєшся ногами. Ну нічого, ще трохи, пару годинок можна вистояти. Хоча вже, ой, спина.
Треба десь пошукати місцинку з берега. Ну, тут що недалеко. Течія ріжеться під ту сторону, під обривом, бачите, під тією стороною річки обрив, а під цією ось таке тут плавно йде. Ну, можна знайти. Можна, містов багато. Треба тільки пошукати. Опа! Ох, ну та що ж це таке, йолки-палки. Ви бачили? Повело раз і сход, цей раз сход. Ну що ти будеш робити? Ех, ну ладно, не розстраюємося сильно. Так, гачок, мов гострий, застряє у пучку. Овнер. Не якийсь там, хто знає який. Ну нічого. І таке буває. На жаль. На жаль, на жаль. Скільки сьогодні сходів? Три схода. І три рибини. Ой. Це сьогодні кльов хороший. Підкормить ще трохи осталось у мене прикормочки. Не нести ж її додому. Я не так уж її багато й брав. Ну, для такої рибалки цілком вистачить. Щось близько кинув.
Черв'яка з опаришем. Вже небагато часу залишилося. Вже он бачу там сонечко потрошку піднімається. Бо покльовка, я ж говорю, зовсім не. О, щось, щось, щось. О, повело, повело. Ти. Ха-ха-ха. Повело, повело. А це в нас досить така, як для нашої річки, непогана плітка. Ну, плітка нам не потрібна. Так, добре, зараз ту вудку вже донаживлю. Оце зараз, друзі, наживляю по останньому разу. Ось такий пучок опарика. Вже часу не залишилось. Та ні, часто можна було б і половити. Ну, я ж говорю, вже спина так пече, що.
На вході, на виході. А то я попробую по темному посидіти. Ну як по темному? Вечором поїхати і там. От-от-от-от-от. Опа! Ого! Нічого себе!
Та-та-та. Опа! Ого! Нічого себе! Ух ти, йо-майо! Оце карасюра! Диви який! Ух ти, гад! Йо-майо! Оце він попер! Ого! Де мій екстрактор ще й зажрав? Хо-хо-хо-хо-хо. О, дивіться який. Оце мамонт. Во. Ще випаде. Отак видно, видно. Дивіться. Ось о, як брать по сумці. Ну, 35 сантиметрів железних. Ну, оце мені три рибинки оцих Хватить. Можливо. О! О, друзі, бачите, під кінець рибалки гарний бонус. Фух. І клюнув він у мене на опариша. Карась сьогодні на опариша. Та й лящ теж. Ну що ж, друзі, я тільки-тільки перенаживив, тільки закинув, пройшло буквально 2 хвилини. І клюнув такий гарний і такий різкий карась, так як дав туди в зело. Ха-ха. Ух, красота, красота, так його виривати оттуда з зела так. О, добре, закину. Ще в мене хвилин 10 є. Якась жадність людська без пределу. Чоловік. Так, бачите, сьогодні рибалка дуже вдала. Ну, о, диви, нічого себе! Ребята, тільки вкинув. Тільки вкинув, блін. О, диви, нічого себе. Ребята, тільки вкинув. Тільки вкинув, блін. Оце да. Ха-ха-ха-ха-ха. Йо-майо. Хо-хо-хо-хо. Оце кльов під кінець рибалки. Жадно як. Ну, це ми випустимо. Мені досить тих трьох рибин. Пливи. Епа. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні дуже чудова і вдала рибалка. Ще поплавки не витягнув вудочки, ще стоять, одним оком поглядую.
Ну а що ж, 2 години й 10 хвилин я прорибалив сьогодні. Як ви бачили, досить-досить таки вдала рибалочка. Спіймав я скільки? Три лящі, два карасі, три схода в мене було, кілька красноперок, наверно, штук 5 красноперок, дві чи три пліточки, не помню. Так що за такий короткий час досить-досить вдало. Ну, так як мені один чоловік писав у коментарях, що клює з 2:30 ночі до 7:30 ранку. Ну, так воно й клювало. Ну, я тільки із 5:30 ранку, 20 минут шостого, а зараз 7:30. Так що ось так. Клювало в основному на опариша. Первого ляща витягнув на бутерброд черв'як з опаришем, на черв'яка щось смикало, смикало, ну щось не дуже. А клював і карась, і лящ більше на опариша. Так що, друзі, ось така чудова рибалочка в заброд, у траві в густій, на мілині, глибини буквально метр, може там метр 10. Такий проходик, як ви бачили. І ось так. Дуже, дуже, дуже вдало сьогодні. Так що, друзі, а якщо вам сподобалось, то обов'язково ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Пишемо коментарі. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А на цьому все. Пока. Слава Україні!